Дуже раді вас бачити.
Ми до вас з подарунками принесли вам солодке.
Доброго дня. Дякуємо. Ну, нам солодко вже вас бачити.
І, і, прох, і прохання, щоб ви нас сприймали як європейську країну.
Ручка. Можете підпис- підписати листи і занести їх.
Абсолютно. Проходьте, будь ласка.
Спасибі. Дивіться, ми зараз робимо правильних п'ять кроків в Європу. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ми...
Але Європа робить також три кроки до вас зараз.
Спасибі. Ми вам принесли гарний подарунок.
Дуже, дуже дякую. Це, це щиро від України.
Це щиро від України. Там є солодкі, там є солодкі і вітаміни, щоб нам було тепло і щоб ми не забували, що є свято.
Щоб нам було тепло. Тепло. Добре.
Попри все, ми маємо завдання мир, миру і добра.
Так. Угу. Угу.
Миру і добра.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Спасибі. І це від мене лист. В першу чергу ми зафіксували, що ми хочемо надання перспективи членства в Європейському Союзі на підставі асоціації з Європейським Союзом, як це було розроблено для Польщі, для країн Балтії, для Туреччини.
Угу.
І я знаю, що ці країни живуть у добробуті. Я спілкувалася багато з цими країнами. Також ми би дуже хотіли, ми знаємо, що є план, який уряд не виконав з приводу скасування віз для українців. Це для людей, які хочуть потрапити в Європу, дуже важливо. І це була би для нас велика сила. Люди вдень і вночі якраз стоять, щоб показати, що Україна – це Європа. Вони це не втомлюються, не змучуються повторювати. І повірте, в них всіх цих людей вистачить мужності це повторювати дуже довго. Ми хотіли передати цей лист.
Дуже дякую.
Це відкрита заява.
І ви це знаєте, що відповідь на це звернення і запитання це в Україні. З нашої сторони підтримка і помоч Україні це звичайно, але е, е, то, що треба зробити, ще багато в Україні, щоб це зробити.
Абсолютно. Багато ще Україна має зробити. Я це точно знаю.
Бо Європейський Союз – це союз, який базується на можливостях виконання зобов'язань.
Підвину попозже, юридичного вопроса, понимаешь?
Абсолютно.
І це е, само е, такий загальний принцип Європейського Союзу.
Язык есть, понимаешь?
Це не йде о політичну декларацію.
Абсолютно.
Це йде за те, щоб була реальність така, яка відповідає тим зобов'язанням, які записані в європейських трактатах.
І ми тому це усвідомлюємо, і тому так само стоїмо на Майдані, щоб європейські цінності почали панувати в Україні на всіх рівнях.
Угу.
І всі вікові соціальні групи абсолютно різних людей, і студенти, і е, е, священство, і вчителі, інтелігенції дуже багато.
Угу.
Люди вийшли на Майдан, щоб дійсно, як це по Конституції України, е, п'ятій статті Конституції України, засвідчити, що їх думка так само є владою і може розцінюватися як офіційна позиція України.
Це ми знаємо, і це підтримка для ідеї Європейського Союзу і європейської інтеграції, яка зараз Йде з України до Європи, це таке свіже повітря для, для Європи. І потрібно, щоб зараз все заработало, запрацювало разом. І то, що офіційні урядові інституції робити, і те бажання українських людей. Це не йде за вибір між Росією і Європейським Союзом. Це відкриті можливості в Європейському Союзі без того, щоб перекрити можливості співробітництва, добрих відносин з Росією. Це не або-або, це і, і.
Та абсолютно. І
І це такі ж принципи, які треба публічно сьогодні, про які треба нагадати в Україні сьогодні.